Поблизу Києва у селі Гатне забудовник обмежив доступ до ставків річки Сіверки. Про плани забудови 48 гектарів землі стало відомо ще у 2016 році, коли розпочалася активна підготовка до будівництва житлового комплексу “ОзернийГай”. У рамках рекламної кампанії фірма «ІнтергалБуд» з орбіти екс-нардепа регіонала Володимира Зубика обіцяла майбутнім мешканцям озера з власними пляжами. Водночас територію закрили шлагбаумом, а згодом парканом, фактично перекривши доступ для громади. Однак ці землі під озерами і пляжами – це власність громади. Їх товариство підряд орендує в сільради, наголошує Сергій Чагаров.
Будівництво ведеться на підставі договору оренди землі цих 48 гектарів. І насправді цей договір оренди – це нікчемний правочин, який порушує публічний порядок. Виявляється, саме так і планувалось, що він таким буде. Бо тому що виявляється, що забудовник незаконно заволодіває землями Водного фонду України. Паркан має всюди двері із спеціальними магнітними замками. Станом на грудень 2024 року не можна було пройти, а якщо можна було, то треба тільки отримати дозвіл в охоронців, щоб пройти на територію.
10 років тому в Гатному прокуратура довела незаконність передачі землі забудовнику біля озер, але програла апеляцію. Тепер будинки збудовані, а доступ до водойм обмежено. Голова екологічної комісії Київської обласної ради Роман Титикало наголошує, що водні об'єкти не можуть бути приватною власністю, а перешкоджання доступу можна оскаржити в суді. За його словами, подібні випадки трапляються по всій Київщині. У Бучі місцеві жителі борються за створення парку на ділянці поблизу Кампи, тоді як забудовник намагається продовжити договір оренди для подальшого будівництва. Серед інших об'єктів, які є визитівкою України, Васильківські Карпати та Казковий Яр, які громада захищає від забудови та забруднення. Зазвичай Верховний суд стає на захист об'єктів природно-заповідного фонду. Проте головна проблема всіх природних пам'яток – відсутність чітко встановлених меж.
Тобто є документація про створення об'єкту природно-заповідного фонду, він є в якихось планшетах, є в якихось кресленнях, але його немає в кадастрі. І коли його немає в кадастрі, це призводить до того, що хтось може на цій ділянці відповідно виділити її під забудову, не врахувавши ж те, що це є об'єкт природно-заповідного фонду. І потім доводиться прокуратурі, відповідним природозахисним організаціям доводити, що це саме був об'єкт природно-заповідного фонду і все інше. Оце саме основна зараз проблема, тому ми В програмі екології Київщини, відповідно, передбачаємо значні кошти на технічну інвентаризацію об'єктів природно-заповідного фонду.
Аналітик громадської організації «Українська природоохоронна група» Петро Тєстов зазначає, що проблема забудов прибережних захисних смуг типова для всієї України. Часто орендарі поводяться так, ніби земля їхня приватна власність. Проте за законом вони не мають права обмежувати загальне водокористування.
В такому випадку є вже напрацьована судова практика щодо забезпечення права на загальне водокористування. Відповідно, це робить прокуратура захистом інтересів держави в суді. Тому в першу чергу треба звертатися до органу місцевого самоврядування, аби він спробував, написав відповідні звернення для того, щоб забезпечив без судового розгляду орендар доступ до водойми. В випадку, якщо орендар ігнорує і місцеве самоврядування ігнорує, то тут 100% підстава для представництва інтересів держави в суді, і відповідно прокуратура може подавати відповідний позов.
Тим часом у Верховній Раді просувають законопроєкт номер 12089, який фактично узаконює захоплення лісів і прибережних зон. Якщо його ухвалять, держава матиме лише 10 років, щоб оскаржити незаконну передачу землі. Навіть якщо встигне, доведеться виплатити забудовнику ринкову компенсацію такого майна. Попри заклики екологів і юристів виключити з документа ліси та водний фонд, ініціативу відхилили. Законопроєкт уже пройшов перше читання, а його ухвалення остаточно закріпить безкарність та узаконить розкрадання природних ресурсів.